Наближається святкування сто п'ятої річниці від дня народження Степана Бандери. Чи може дана подія розколоти Євромайдан, знає заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра.
Якщо е, наші брати з Сходу, з півдня, з центру, з півночі нашої країни зацікавляться не просто якби ідеологічним таким нашаруванням і ідеологічною міфологемою, яка, які пов'язані з Степаном Бандерою, а більше познайомляться з його теоретичною спадщиною, прочитають перспективи революції і таке інше, вони знайдуть дуже багато відповідей, які будуть актуальні і в сьогоднішніх подіях. Тобто приблизно такі самі умови описував Степан Бандера і в сорок дев'ятому, п'ятдесятому році в своїх інтерв'ю, і він говорив про вплив зовнішніх сил і про те, чим має перейматися власне український народ, пошуком національної ідеї, об'єднанням українців навколо цієї національної ідеї і вирішенням власне національних питань в нашій державі.
Висвітлення подій на Євромайдані російськими журналістами обурює їхніх українських колег. Що саме заважає мас-медіа північного сусіда об'єктивно говорити про події в Україні, пояснив політичний оглядач з Тернополя Ігор Бенцал.
На мій погляд, не можна звинуватити російську журналістику, що вона не професійна, вона професійна, просто вона працює в певному ідеологічному полі. <clears throat> Інша річ, що це ідеологічне поле штовхає російську журналістику більше бути менше, точніше, журналістикою, а більше бути піарниками, більше бути маніпуляторами. Тобто вони маніпулюють інформацією і, на мій погляд, найбільше це стосується принципів достовірності і балансу думок.
Тернопільське інформаційне бюро продовжує опитування серед депутатів міської ради, чи будуть реалізовані вимоги Євромайдану і в якій мірі. Якщо Майдан перестане бути Євромайданом, це ляпас самому собі, адже люди вийшли відстоювати власні інтереси, переконаний Михайло Ратушняк.
Якщо ми дозволимо собі потоптати наші права, то ми зупинимо. Якщо ми не дозволимо, то ми будемо стояти доти, доки не будуть задоволені наші вимоги.
Унікальний музей національної іграшки готує тернополянам цікаві сюрпризи. Оригінальні експонати, корисні зустрічі та незабутні враження гарантують працівники закладу.
Цей музей відкритий на базі бібліотеки номер п'ять для дітей. Основна мета була така, що бібліотеки зараз шукають нові форми, нові якісь такі креативні рішення, які би залучали більше дітей, зацікавлювали до бібліотеки, до читання. Ми збираємо експонати, ми запрошуємо людей, дітей, щоб вони, якщо мають десь іграшку, яка, ну, вже не використовується, вони нею не граються, десь в куточку сумує, то вони можуть принести до нас в музей, і ми їм знайдемо таке належне місце.